Автопарк Запоріжжя на зв'язку, друзі, зустрічайте наше новеньке надходження. Це Mazda шість дві тисячі дев'ятнадцятого року випуска. Прибула до нас зі Штатів, з того часу має одного єдиного власника. Дуже гарний стан по кузову, друзі, відновлена ідеально. Оригінальними запчастинами в колір. Фарбоване тільки одне заднє ліве крило, все інше не фарбоване. Фарбовано крило косметично. Взагалі без нарікань автомобіль по кузову на європейських фарках Grand Touring з денними ходовими вогнями, на адаптивному круїзі, на дев'ятнадцяти оригінальних дисках на класній гумі, з люком, зі сліпою зоною, з безключовим доступом, зі шкіряним чорним салоном, повний електропакет, утримання у смузі, датчик світла з автодальнім, автодощ, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз я вже сказав, бортовий комп'ютер повноцінний, сто десять тисяч пробігу, підігріви сидінь, клімат-контроль, вибір режимів руху, регулювання мультимедійкою, запуск кнопочки, задня камера, CarPlay, Android Auto. Все це, звісно, мається. Ззаду, друзі, зараз вам покажу салончик в дуже гарному стані. Ніяких вкладень автомобіль не потребує, не візуально, не технічно. Автомобіль готовий до тест-драйву та продажу. Чекаємо вас в автопарку на огляд цієї красуні.